Президент Украины второй Леонид Кучма заявил, что не стоит заявлять и рассчитывать на скорое окончание войны. Прежде всего, это цитата, не нужно рассчитывать на то, что вот-вот умрет Путин, что санкции вот-вот экономически убьют Россию. Ничего такого не будет. Украина должна бороться и решить все на поле боя. Не думаю, что война скоро закончится. То, как Путин лихорадочно собирает по тюрьмам армию, а по восточным автократиям оружие, свидетельствует о том, что он все еще хочет выгрызть некую победу. Ну и отсюда мы переходим уже кратко к сегодня финальной теме. Что нас ждет в ближайшие дни? Я написал сегодня в своем телеграм-канале, это, безусловно, есть там ряд подтверждений. Информация из открытых источников, сразу говорю, не, это не секретно, из открытых источников они говорят сегодня, в первую очередь, наши британские коллеги из спецслужб и ряд военных экспертов о том, что Россия готовит некую попытку сейчас наступления новой после февраля, о том, что донбасское наступление фактически остановлено, оттуда перебрасываются войска, и где этого удара следует ждать. По расчетам, с которыми я согласен, опять же, из открытых источников, это будет Харьков, это будет Николаев, это будет Кривой Рог, это будет Запорожье. Опять же, непонятно где, мне непонятно. Тому, кто принимает решение, тот, кто сидит в Генштабе, ЗСУ, все понятно. Непонятно, где будет наноситься основной удар. Еще нужно сказать, что будет, скорее всего, возможно, отвлекающий удар с территории Беларуси, поскольку сегодня неожиданно была объявлена проверка, боевая проверка готовности Вооруженных сил Республики Беларусь. То есть отвлекающий удар через территорию Волынской, Ровенской, возможно, Житомирской областей. Ну и они будут смотреть, поскольку очень много переброшено сейчас на юг, в том числе десантное формирование переброшено, артиллерия, РСЗО, будет попытка явная прорыва. То, что их интересует Николаев, интересует Одесса, очевидно. Кривой Рог — это как самый, такая сказать, stronghold, да, в английском языке есть такая как вот крепость некая, да, которая держит здесь все, которую окружить очень сложно, и здесь достаточно серьезно готовятся, подготовились. Ну и Запорожье, понятно, это выход к Днепру, бывшему Днепропетровску. Поэтому готовность, это, как об этом говорят, опять же, открытые источники, это ближайшие дни. Когда? Посмотрим. Ну, говорят так, вот скажем, источники открытые заявляют, что готовность это ближайшая неделя, может быть 10 дней. Одним словом, будет жарко. На юге, в первую очередь, юг, все эти направления, Николаевская, Криворожская и Запорожская, это условно говоря, южное, ну с юга, центральное южное направление, ну и Харьков.
Голова Міністерства закордонних справ Естонії запропонував включити до наступного пакету санкцій проти РФ заборону на видачу росіянам туристичних віз до ЄС. Я нагадаю, про що йде мова, тому що, здавалося б, це стара новина. Але вона не стара, тому що Естонія пропонує включити, це не просто як ідея, а це мається на увазі, щоб це було у пакеті санкцій, тобто підтверджено всіма. От як тобі така ідея? Багато хто проти.
Як на мене, хороша ідея. Я думаю, хороша ідея, оскільки відповідальність в цьому випадку не колективна, вона індивідуальна росіян за майбутнє власної країни, за сьогодення і за минуле. Путін – це продукт російського суспільства і відповідальність всіх. І відповідно, якщо ми говоримо про відповідальність і про притягнення, то одним з інструментів є, зокрема, ізоляція. І тому введення таких обмежень на видачу туристичних віз, дивіться, не навчальних, не на лікування, не якихось інших, а саме туризм. Нічого розважатися, займайтеся власним режимом, змінюйте Путіна, і тоді від вас буде прок світу. А інакше, звісно, полетіти на Октоберфест погуляти, подивитися в Парижі, пошукати ще якісь шпілі. Знаємо цих туристів, і Європа знає.
Абсолютно згоден, но ти звернув увагу на відмінність того, що Естонія пропонувала до цього. Вона пропонувала абсолютно всім закрите, а тепер трошки змінилося, і ти абсолютно правий, на мій погляд, що нічого шастать тут. Уряд Японії анонсував пакет допомоги Україні, Міноборони Японії. Та де там Японії, де ми, і бачиш, отак. Країна передає цивільні, це Японія, цивільні транспортні засоби, фургони та додатково невеликі безпілотники. Їх нададуть на запит уряду України. Я думаю, запит буде. Як тобі, як нам допомагає? Дуже коротко, як нам світ допомагає? Влаштовує тебе? Чи знову мало і пізно?
Слухайте, не мало, не пізно. Допомагають багато, але недостатньо. Тому що це найбільша війна з часів Другої світової. Тому достатньо тут буде тоді, коли ми зможемо звільняти наші території з мінімальними жертвами. Але і тут потрібно чіткий акцент розставити. Не просто допомагають. Направду тим, що Україна відмовилась від ядерної зброї, тим, що Україна роззброїла всі ці роки. Україна зекономила світу шалені гроші, які були інвестовані в добробут. Україна фактично стала таким романтиком Європи, який зменшив градус гонки озброєння і допоміг тому, щоб ці гроші пішли в медицину, в науку, в інвестиції і так далі, і так далі. І зараз, коли Україна фактично виявилася зрадженою цим світопорядком, який не зміг Україну ані захистити, ані зупинити агресора, ані притягти до відповідальності, не тільки Будапештський меморандум, а в цілому вся ця архітектура виявилася недієздатною, а Україна їй довіряла, через це роззброювалася, не тільки конкретним країнам. То зараз фактично ми маємо право на цю підтримку.
Тому що це гроші, які нам виділяють. Це, зокрема, зекономлені на тому, що Україна в свій час пішла по цьому шляху, а могла піти по іншому шляху. І тоді би зараз всі ці країни вкладали би ці гроші не в освіту, а в свою армію, в озброєння. І цілком вірогідно, що ми мали би абсолютно інший світ. І зараз би ми слідкували не за новим айфоном випуском, а за випуском нової версії Хаймарсів або нової гаубіці певної. І тому ми не маємо тут ставити себе в позицію прохача, але й нагліти не маємо. Ми маємо розуміти, що ми повноцінний партнер, який зараз має певну свою функцію, яка є не тільки самозахисту, але й корисною світу. І, відповідно, світ через це підтримує. Нас не жаліють зараз. Я от в Брюсселі скільки спілкувався, немає до України відношення як до жертви. Ай, які ж ви бідні, нещасні. Ні, є захоплення. Є захоплення тим, що українське суспільство стоїть, що українська армія воює, що ми не здалися, не побігли, і що ми пручаємося і ба більше перемагаємо. Між захопленням і жалем різниця дуже велика. І ми маємо себе вести відповідно гідно. І Японія тут, ви кажете, далеко, у нас всього одна країна між нами. Один навіжений сусід. І Японія, як ніхто інший, розуміє нас в цьому. І та ж Японія почала мілітаризовуватись останні роки, не дивлячись на те, що після Другої світової війни це країна, яка відмовлялася взагалі від армії по домовленостям. Але зараз навіть Японія почала готуватися.
Для Путіна питання переговорів, воно є найбільш важливим. В першу чергу через те, що це відновлює легітимність Путіна в очах міжнародної спільноти. Якщо з політиком хочуть вести переговори, то він є відповідно важливим і впливовим. Другий важливий момент, що Україна не піде ні на які поступки, ні на які переговори з Росією до того, як відбудеться повна деокупація всіх територій Півдня, Сходу і Криму. І саме тому Путін хоче розхитувати європейську єдність, трансатлантичну єдність. І для Заходу зараз важливо не повестися на цей гачок Путіна. І я думаю, що багато політиків вже на Заході, які досить довгий час, і це не лише мова йде про німецьких політиків, але й французьких, італійських, загалом європейських політиків, вони бачать, ким є. Він порушує будь-які домовленості, він не хоче йти на поступки і виводити свої війська з території України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.